Привіт, друзі! Сьогодні у мене садовий день із переїздом квітів. Викопаю і подивлюсь, що там наша картопля. Покажу, як почувається поділена хризантема та розсада, яку я в цьому році вирощувала. І наприкінці прокатаємось в електричці. Тож, друзі, прошу вас поставити вподобайку і вперед гарного перегляду вам, а я переходжу до оцих бідось. Зараз буду за ними доглядати. Буду розводити укорінювач у водичці і замочуватиму їх на 4-5 годин. У нас спекотно, все поливається на цій клумбі, адже без поливу зовсім кепсько нашим рослинкам. Ось гаура, погляньте, як чудово виглядає. Так, це посухостійка рослина, але від вологи вона не відмовиться. А це вже родовик лікарський, також гарно виглядає. От він полюбляє вологу. Гортензія волотиста полюбляє вологу. Поруч біля волотистої гортензії зростає Вероніка колосовидна. Ось так, вже вона на суцвіттях, скоро буде квітувати. В минулому році я також її пересаджувала плюс-мінус цей період, і вона гарно прийнялася та укорінилася. Я використовую Радіфарм. Дуже зручно, є різна фасовочка, є по 100 мл, є по 20 мл, кому яка потрібно, є і по літру. Взяли і можна користуватись. Це біостимулятор росту рослин. Він застосовується для укорінення висадженої розсади, для саджанців, для відновлення пошкоджених коренів, для замочування насіння, коренів розсади, підживлення живців. Взагалі дуже класний стимулятор росту. Ось так замочую рослинки на 4-5 годин і йду гуляти ділянкою. Роздивляюсь, що потрібно ще зробити, і милуюсь красою. Німфеї, нарешті я дочекалась. Дочекалась тепла і дочекалась німфеї тепла, і тепер постійно квітують і постійно радують своїм яскравим рожевим кольором. Так, і поки там все-все гарно напитується вологою, я займаюсь ямкою для вересу. Так, цього разу з тієї ділянки в мене вцілів один кущик вересу, всі інші, на жаль, я втратила, адже там відламалась гілка, стало більше сонячного світла, сонячних променів, які, на жаль, і знищили кущики вересу. Адже верес, особливо в Полтавській області, все-таки, я б сказала, що йому потрібна напівтінь або навіть і тінь.
Викопала ямку, заправила пісок, торф, перепрівша тирса плюс кора. Гарно зараз пролью водою і залишу, нехай сама ямка, сам ґрунт гарно насититься вологою. Потім вже буду висаджувати верес. А зараз займусь, викопаю картоплю. В цьому році ще не копала і не дивилась. Забіжу наперед, не дуже вона мене порадувала. Сорт той, що я купувала, напишу на екрані, дуже дрібна, невелика, але вже зварила і говорю, що дуже смачна. В пюрешки просто бомбезна. Ну, але дійсно вона маленька, невелика. Ось такий дріб'язок. Ну, що маємо? Минуло 5 годин, рослинки напитались вологою. Тут уже не так пече сонце, вже за сосною затінок. Ось поряд зростає кущик, він вже на бутончиках маленьких, сріблястий кущик. До речі, вони одні із самих витривалих. Вони не так бояться сухого ґрунту, скажімо так. Якщо їх не польєш, то нічого страшного в цьому немає. Рослина не помре. Ось такий кущик посадила, пролила, зверху ще притрусила сосною і поливаю все, що є ось тут поруч. На наступний рік подивимось, як і що. Але можу сказати, що через тиждень я побачила, що кущику сподобалось, він зазеленів. Так, і ось тут шукаю місце для інших рослин. Зважую, що тут росте однорічне, що багаторічне, що залишиться на наступний рік, і знайшла одну, як на мене, підходящу місцинку. Бачите, ґрунт який вологий, все добре. Ось тут біля айстр. Айстри відквітують і все. На наступний рік тут уже нічого не буде. Тож поруч з айстрами висаджую і дзвоник карпатський. Цей дзвоник я також виростила із насіння. Це мій найперший дзвоник карпатський. То як я могла дати йому загинути там в такому сухому, сухому ґрунті? Там, ну, немає можливості поливати, немає води в колодязі, на жаль. Ось так. Дуже гарно проливала ямки перед посадкою, дуже гарно все-все, прям, щоб так аж таке болотце, болотце хлюпало і хлюпало. А це на другому боці клумби ось так квітне дзвоник карпатський. Це лофант, здається, так називається. Це вербена бонарська, однорічна рослинка. А от троянда Family White, я не бачила ні одного квітування. Я не знаю, що з нею. Можливо, вона на той рік видасть мені феєричне квітування. Поки що чекаю, не видаляю.
Ось так зараз клумбочка. Гарно розростаються ялівці, здається, Skyrocket. Це ще одні такі помаранчеві ліхтарики яскраві. Айстри гарно-гарно прийнялись без проблем. Дякуючи мамі, вона їх поливала. За розсадою я дуже вдячна мамі, вона доглядає і завжди-завжди польє тоді, коли я не зможу. Наприклад, лаванду вона поливає там саджанці, сіянці більше 20 кущиків, вона поливає кожного вечора, так що без неї вони просто загинули, на жаль. Ось так. Трішки пусто після того, як я прибрала дельфініум однорічний, але нічого, іншим багаторічним рослинам також потрібне місце, вільний простір, щоб розросталось це все. І я знайшла, обійшовши клумбу по колу, я знайшла місце для обрієти. Я, друзі, ризикнула. Обрієта настільки вибаглива, вона настільки не любить пересадок, навіть коли вона ще в маленькому віці, їй це може не сподобатись. Та я ризикнула. Або пан, або пропав. І надію, що вона все-таки прийметься. Ось так поділила деякі, забіжу також наперед, що приїхавши через плюс-мінус тиждень, я побачила, що один кущик зеленіє ще, ну такий, не скажу, що він пропав, ну а інший кущик виглядав більш сухішим, та все ж я його залишила. Ось так ще раз оглядаю, придивляюсь, обдумаю, де які квітки буде краще, зручніше і гарніше, щоб вона показала всю свою красу і щоб ми милувались нею довго. Так, і ехінацея. Один кущик я також виростила з насіння, і один кущик я замовляла. Ось так зробила болотце, виділила три ямки для них. По центру буде в мене троянда Blue for You, така вона блакитно-рожева, буде Вероніка колосовидна, і поруч будуть зростати ехінацеї. Тобто будуть поєднуватись і різні кольори, і різні фактури листя, і різні квіти, як колосовидні, так і ромашкоподібні. Бачите, скільки водички лью? Не шкодую, не шкодую ні в якому разі. І, до речі, після того, як рослинки постояли у водичці, дійсно вони, я бачу, що їм полегшало. Я бачу, що вони набрались вологи, і їм так набагато краще, ніж там вони будуть страждати.
Ось так зроблю гірку і тепер гарно отак викладу коріннячко і засиплю трішки і обов'язково пролью. Обов'язково. Зараз про вологу забувати не можна, особливо, що це Полтавська область. Це не північ України, це не захід. В деякій мірі їм заздрю, адже в них там ідуть дощі. Але є і негативна, їх там навіть інколи заливає, це також чомусь природа з однієї крайності в іншу. Так, все, працюю, саджаю далі. Так, друзі, зараз подивимось, як це виглядає. Ось один кущик ехінацеї, біля неї Вероніка колосоподібна, ще один кущик поруч, потім іде трояндочка, і за трояндочкою також кущик Вероніки, не Вероніки, вибачаюсь, ехінацеї біленької. І троянда також повинна квітувати білим, я надіюсь. А це цьогорічна моя розсада. То була ехінацея, це вербена бонарська. І, як ви бачите, все прийнялось. Дякувати Богу і моїй мамі. А це, здається, лофант, так його називають. Дивіться, який гарний. Дзвоник карпатський мене дуже радує, квітує, квітує. Я обрізаю те, що вже відквітло, і він, дивіться, як випускає нові-нові пагінці. Ось так. Це вже, до речі, пройшов тиждень після того, як я пересаджувала. Дивіться, мені так подобається, як міскантус зібріна з білими полосочками, і біля нього троянда білого кольору, якось так гарно, ніжно поєднується. І хризантема, яку я ділила і пересаджувала, також гарно почувається. А це, друзі, лаванда, це молоді кущики, це кущикам другий рік. Друзі, хто їздить, той знає цей вайб. Трохи втомлена, трохи щаслива і в голові вже нові плани, як все посадити і оформити клумбу. Дякую, що були разом зі мною. Сад – це не лише про квіти, це про постійну турботу, маленькі рішення і задоволення від простих речей. Друзі, до нових зустрічей в наступному відео.